Львівські укриття повторно перевірять. У Львівській громаді є 6011 сховищ. Двоє спортсменів зі Львова братимуть участь у іграх нескорених. Як готуються до змагань? Військовослужбовець передав подарунки школярці, яка написала йому лист на передову. Укриття Львова повторно перевірять. Про це Суспільному повідомила заступниця міського голови з питань житлово-комунального господарства Ірина Маруняк. Рейд укриттями планують провести наступного тижня. Перевірятимуть, чи усунуті недоліки, які виявили під час перевірки минулими вихідними. Нагадаю, як повідомили на сайті мерії, у Львові працювали мобільні групи, до яких входили представники ДСНС, Нацполіції, органів місцевого самоврядування та комунальних підприємств. Вони оглянули всі укриття у Львівській громаді, а це 6011 сховищ. 81% укриттів з усіх перевірених були у відкритому доступі. Придатними для перебування із відчинених комісія визнала 86%. За словами Ірини Маруняк, якщо укриття зачинене у момент тривоги, мешканцям необхідно звернутися на гарячу лінію міста за номером 1580.
Вчора лунала тривога, на гарячу лінію звернулося 11 мешканців про те, що закриті є укриття, але вони через 10 хвилин буквально були відкриті. Ми постійно за тими речами слідкуємо, щоб укриття були відкриті, контролюємо ситуацію. Були якісь певні недоліки, ми зараз їх усуваємо. І на наступний тиждень знову буде перевірка укрить. Крім того, працівники ЛКП дивляться, щоб укриття були відкриті. І ще одна річ. Будинок – це є, знову ж таки, власність мешканців. І мешканці вирішують, чи укриття, підвал буде цілодобово відкритий, чи він буде відкриватися тільки в час, коли буде тривога.
Сьогодні у Львові попрощалися із двома військовослужбовцями, які загинули на війні. Про це повідомили на сайті Львівської міської ради. Юрій Чорній народився у селі Підсадки Львівської області. Коли почалась повномасштабна війна, чоловік став на захист України. Упродовж року виконував бойові завдання із забезпечення протиповітряної оборони. Згодом боровся із військами Російської Федерації на східному напрямку у складі 125-ї окремої бригади тероборони. Загинув 3 червня, йому було 53 роки. Микола Козієнко родом зі Львова. Із початком повномасштабного вторгнення виконував завдання на території Львівської та Київської областей у складі однієї із військових частин. Загинув 4 червня, йому було 39 років.
Важлива кожна деталь. Забудеш закрутити приціл, ти вже не попадаєш нікуди. Я такий, тренер каже: Павло, що ти зробив? Чого ти не попав? Я кажу, та не знаю, я все правильно зробив. Він прийшов, вже знає, що робити. Прийшов, мені приціл порухав. А чого приціл не закрутив? Каже, ти раз вистрілив, він тебе збився. Другий раз ти стріляєш, знову збився, і ти не в ту сторону попадаєш.
Павло Лучків збирає лук перед тренуванням. Чоловік зайнявся стрільбою у 2019 році у якості спортивної реабілітації. Нині він є у складі національної збірної, яка представить Україну на міжнародних змаганнях військових та ветеранів Invictus Games. Павло неодноразово отримував відзнаки на змаганнях. Каже, це більше про боротьбу з собою, аніж з суперниками.
З часом ти починаєш розуміти, що це всього-навсього якийсь маленький крок. Це маленький крок в твоєму житті, це досягнення в першу чергу перед собою. То не... Тобто, коли я раніше думав, що от я зайняв перше місце, все, я вже в дамках, це не так. В дамках можна бути тільки перед собою, якщо тебе не гризе совість. Якщо ти зробив щось, що вище того, ніж коли би ти зробив до поранення, там, до своїх проблем.
Чоловік розповідає, у Львові немає місця для тренування ветеранів. Спортсмени шукають різні локації. Для того, щоб мати місце для стабільного тренування, чоловік облаштував спеціальний щит на своєму подвір'ї і тренується у стрільбі на 18 метрів.
Бачите, я його от не тримаю.
Павло каже, бувають моменти, що хоче залишити цю справу, але не вдається.
Тобі йде, ти кайфуєш, відволікаєшся від всяких дурниць, фокусуєшся на своїй роботі, і воно так затягує, затягує, і рівень стресу збиває, зменшує, а потім годі кинути. Ну, бо ти, блін, я вже без того не можу, то щось похоже на рибалку, але по-своєму краще.
Ще одним представником з Львівщини на міжнародних змаганнях є Володимир Гера. Чоловік плаває та грає у теніс. Жартує, що пройшов український відбір випадково, бо займається спортом для себе.
Реєструється в іграх нескорених, проходить змагання, пробує себе, щось пробує нове, може не обов'язково бути професійним спортсменом, наприклад, щоб стріляти з лука. А ти в цьому відборі, якщо тобі це подобається, можеш спробувати. Якщо ти спортсмен, який готується довго, наприклад, в мене є мій друг Віктор Лиходуг, який чемпіон минулорічних змагань, тобто він же зараз в паралімпійській збірні, тобто він до спорту підходить серйозно. Тому тут ці ігри дають великий спектр можливостей.
Володимир налаштований на золото. Ігри нескорених відбудуться у вересні цього року. Іван Кадусько, Роман Гнатишин та Володимир Стадник. Суспільне новини Львів.
Ну та, ми беремо документ, ставимо на сканер, відскановуємо, але справа розшиваємо, щоб були кращі скани.
Наталя Даниляк показує, як із колегами оцифровують фонди у Державному архіві Львівської області. Так, за словами спеціалістки архіву, мають намір оцифрувати все, що зберігають. А це понад 2,5 мільйони одиниць документів. Таких полиць із документами у Львівському архіві загалом майже 35 кілометрів. Як каже спеціаліст відділу зберігання архіву Василь Петришин, потрібні спеціальні умови для зберігання документів.
Забезпечується певна температура, бо при 90% вологості то документи попливуть. Вікна були спеціально заклеєні, щоб не падало сонячне світло.
І тут також є дуже цікава воскова печатка з гербом.
Наприклад, ось це один із документів, і датується він 1918 роком. Головна спеціалістка відділу використання інформації з документів Олена Костів розповідає, у архіві є документи різних періодів і різних видів. Серед них фото, відеодокументи. І з початком повномасштабного вторгнення тут документують та опрацьовують факти російської агресії. Наприклад, тут є спогади людей із Азовсталі у Маріуполі.
Морально дуже тяжко знаходитись в бомбосховищі. В одній кімнаті знаходиться близько 50 осіб. Жінки, чоловіки, маленькі діти, хворі. Давить замкнутий простір. Ми створюємо фонд, це все обліковується, присвоюються номери, і це є архівні документи, це для наших нащадків ми збираємо, щоб ми пам'ятали, знову ж таки, щоб ми пам'ятали, так як ми пам'ятаємо про Голодомор, так як ми пам'ятаємо про репресії, щоб ми так само пам'ятали про війну.
Зараз, за словами Олени Костів, у архіві просять зголошуватись та надавати свої свідчення для документування російських злочинів в Україні. Ірина Мочульська, Олег Греб, Суспільне новини, Львів.
Галина Мельник розшиває документи із даними про народження і смерть для того, щоб їх було зручно оцифровувати. Жінка займається відновленням та збереженням фондів Державного архіву Львівської області.
Бачите, є різниця – жовтий і білий. Якість паперу від початку була різна. Це було більш якості, це менш якості. І от цей аркуш буде руйнуватися швидше, ніж цей.
Реставраторка працює в архіві 23 роки. Раніше працювала у садочку. Ще в дитинстві приходила в архів до мами на роботу. Тоді і вирішила, що хоче працювати тут.
Так. Я раз прийшла, це було на коридорі.
А вони зробили альбом, такий обтянутий, з картону, такий великий. Він в мене є, я його заклала фотографіями з садочку. І дали мені в руки, це для тебе. І я так подивилася, а він ще запах отої лідерину, клею. Я була заворожена, я досі пам'ятаю цю картину, і я собі подумала, я хочу так, я також хочу так.
Галина розповідає, що деякі роботи вдається зафіксувати в тому вигляді, як вони виглядали до реставрації і після.
Отак от, бачите, воно видно, як воно було проклеєно. Клеєм зараз. Та давай сюди. Так, оце от я знімала. Ото воно папером було так. Потихеньку, потихеньку воно знімалося. Розмочу. Оце от я його вже зняла з одної частини. Це вже я його, напевно, так, бо видно, що папір вже його проклеїла. Це друга частина. От так от воно потім в результаті вже виглядало.
Кабінет жінки облаштований так, щоб їй було зручно працювати, а на стінах фотографії рідних людей.
Тут якісь подарунки, тут десь дитяча, то син мені в школі оту соломку робив. Це мій перший випуск, он там от люди дорослі 80-го року народження діти. Це мій син, то моя внучка, Тереза моя.
Реставраторка розповідає, що краще не читати текст, щоб встигнути зробити роботу, але пригадує, що знаходила у документах записки із зізнанням у коханні або ж погрози. Своїм найбільшим успіхом вважає досягнення людей, яких вона навчила майстерності. Іван Кадусько, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.
Який їм потрібен.
Я вірю в те, що мир настане, тому що з нами ЗСУ. Ви янголами України стали. Я вдячна вам за майбутню весну.
Дев'ятирічна Юліяна Заготинець читає вірш, який сама написала для військовослужбовців. Дівчинка навчається у сільському ліцеї. Каже, вже не вперше вони з однокласниками пишуть бійцям.
Ми малювали малюнки вдома. І потім їх приносили до школи і відправляли з медівниками. Їх відправлять до воїнів, і вони їх будуть берегти, і вони будуть через ті малюнки живі.
Дитячі листи з малюнками потрапляли до бійців із різних напрямків, говорить директор ліцею Ігор Онищак.
Протягом року наші працівники і вчительки спекли понад 300 медівників, і ми займалися волонтерством, благодійними ярмарками на підтримку Збройних сил України.
І завжди в той медівник ми вкладали роботу дитини. І ми деколи навіть не знали, куди вони потрапляють. Тобто і на Бахмут, куди їхали волонтери, туди ми відправляли.
Лист Юліяни потрапив до чоловіка Тетяни Ніжгородової. Він зараз служить на передовій на Бахмутському напрямку, розповідає жінка. Проте попросив свою дружину розшукати дівчинку, яка написала листа на фронт, та купити для неї подарунки.
А це тобі від того дядька Василя, якому ти писала листики. Ти пам'ятаєш? Так, і він його дуже оберігав і дуже тобі хотів подякувати. Передав тобі подарунки і передав тобі такий шеврон від їхньої бригади. Можеш собі його десь там приклеїти і будеш тримати. І дуже казав, щоб тобі подякувати і щоб ти гарно вчилася.
Тетяна розповідає, що її чоловік ретельно беріг дитячий лист і дуже хоче особисто зустрітися з його авторкою.
Це було в березні. Їм на фронт прийшла допомога. Прийшло солодке, там був медівник, і на медівнику було цей лист. І мій чоловік взяв цей лист, тримав його і дуже оберігав його, тримав військовому квитку його, <laughs> щоб не змок, щоб не загубити. І коли він приїхав у квітні на декілька днів, дуже хотів віднайти дівчинку, але не було часу, замало часу було віднайти. І він доручив це мені, щоб віднайти дівчинку і подякувати за її старання.
Юліяна також зробила подарунок родині бійця.
Я хочу подарувати вашій сім'ї іконку Святого Миколая, щоб він вас оберігав.
Дуже тобі дякую.
Звертаючись до бійців ЗСУ, школярка говорить побажання.
Щоб він повертався живим, щоб дочекалися матері своїх синів, а діти татів.
Ольга Іващук, Тарас Фомін, Суспільне новини Львівщина.